Усім привіт! Це канал про Данію і про життя українських біженців в Данії. Тут ви можете знайти відповіді на багато питань, які пов'язані з умовни, умовами тимчасового захисту для українських біженців в Данії і відео про життя в Данії і життя українських біженців. Сьогодні я розкажу вам на таку тему, тому що останнім часом мені почали мені писати, і я бачила різні коментарі на інших каналах, що люди запитують, що вони хочуть приїхати в Данію, але у них є якийсь родич-інвалід, батько чи мати, і вони питають, чи можуть вони доглядати за своїм родичем-інвалідом, оформити тут соціальну пенсію за доглядом за такою людиною, і питають, чи можливо це в Данії. У мене на каналі вже є відео, в яких я розповідала про інвалідність, про жит... про інвалідів взагалі, про те, що вони можуть тут отримати чи не можуть. Тому коротенько я повторю, але якщо ви хочете детальніше, ви можете знайти ці відео на моєму каналі і подивитися. В Данії немає такого поняття, як інвалідність, і соціальної пенсії для інвалідів теж немає. Навіть якщо у вас є офіційно визнана інвалідність в Україні і ви маєте про це документ, для датських лікарів це не має ніякого значення. Ви будете проходити обстеження знову, і тільки датські лікарі будуть вирішувати, чи є та проблема зі здоров'ям, яка у вас є, інвалідністю, чи вона не є інвалідністю. І бували випадки, що людина із офіційно визнаною інвалідністю в Україні тут визнавалася здоровою. Що стосується догляду за такими родичами, то тут такого немає. Тобто ви, звісно, можете доглядати за своїми родичами, батьками, інвалідами. Навіть в тому коментарі, який я бачила, там взагалі чоловік питав про, про те, що в нього мати взагалі паралізована, вона лежача. І він думав, що якщо він приїде в Данію, то він зможе оформити таку пенсію по догляду за своєю матір'ю і жити так. Але в Данії, я знов-таки повторю, такого немає, тому що в Данії система спрямована на те, щоб всі люди були частиною суспільства, щоб ніхто не випадав з цього соціального життя, щоб всі мали можливість працювати, і навіть інваліди, і не інваліди, взагалі будь-які люди, навіть якщо вони мають будь-які проблеми зі здоров'ям, щоб вони теж мали можливість працювати. І взагалі моя вам порада всім, хто збирається їхати в Данію чи в будь-яку іншу країну і бути там біженцем, Дізнайтеся більше інформації про цю країну і взагалі про систему, яка працює в цій країні, про соціальну систему, взагалі, які закони і правила в цій конкретній країні. Тому що закони в Україні і закони в Данії кардинально відрізняються. Я вже розповіла, що в Данії немає такого, що є в Україні. Але люди, вони думають, що, ну, коли вони їдуть в Данію, думають, що так само буде і в Данії, але ні. Отже, тоді ви запитаєте, що ж робити тоді з хворими батьками, з батьками літнього віку, які не мають змоги і можливості себе обслуговувати. То я вам скажу, що в Данії дуже поширена система будинків для літніх людей. Тут це нормальна ситуація, коли вже дорослі батьки похилого віку не можуть себе обслуговувати, то вони погоджуються йти жити у таких будинках для людей похилого віку. Звісно, це за оплату, це не безкоштовно і не дешево. І тут немає такої традиції, як в Україні, забирати до себе своїх стареньких батьків і доглядати їх у своїй квартирі чи у своєму будинку. Тобто тут батьки і дорослі діти не живуть разом. І дорослі люди, вони не жертвують своїм життям заради батьків, взагалі ні заради кого. Вони не кидають роботу, щоб доглядати за своїми батьками, як в Україні, наприклад. Тобто, в принципі, в Данії тут немає жертви своїм життям. Тут люди розуміють, і дорослі діти, і старенькі батьки, вони розуміють, що кожна людина має жити своїм життям, має ходити на роботу, має бути реалізованою. Тому батьки тут навіть старенькі і не вимагають від своїх дорослих дітей забирати їх до себе чи жертвувати, вони не влаштовують якісь скандали чи маніпуляції. Тут немає такого. Тут, оскільки ця система вже тут діє багато років, тому тут такої проблеми взагалі немає. Кожен живе своїм життям і розуміє, що інші люди, в даному випадку дорослі діти, теж мають жити своїм життям і не мають жертвувати собою, вони теж мають бути реалізовані. Тож, висновок з цієї теми такий, що якщо ви громадянин України, у вас є мати або батько, або якийсь родич з інвалідністю, який не може себе обслуговувати і потребує догляду, ви можете, звісно, приїхати в Данію, але це вас не звільнить від відвідування мовної школи, від інтеграції, від практики і від пошуку роботи. Про це все я вже розповідала в інших своїх відео, ви можете їх подивитися і дізнатися, що включає кожен з цих пунктів.
Тому, а, звісно, поєднувати догляд за своїми батьками, якщо вони лежачі і паралізовані, і ходити до мовної школи, на роботу, на практику, звісно, поєднувати це майже неможливо. Тому ви маєте розуміти, навіть якщо ви приїдете сюди, у вас буде вибір тільки йти на роботу. Верніше, комуна вам скаже, що ви, ви не звільняєтесь від всіх цих зобов'язань. Якщо ви отримуєте виплати, ви маєте зобов'язання. Які зобов'язання мають біженці? У мене є окреме відео про це, ви також можете знайди, знайти. Я залишу посилання під, під цим відео. І у вас залишається тільки один вихід. Власне, комуна вам і запропонує, що ви можете віддати своїх батьків у такий будинок для людей похилого віку, і там за ними буде професійний догляд. Там є навчені люди з освітою. До речі, для того, щоб працювати в будинках для людей похилого віку, тут треба мати освіту, тут треба закінчувати спеціальну школу там, чи курси, причому там декілька років отримати документ про це, це ну, просто так. І тоді такі люди можуть працювати в таких будинках літнього віку. Сподіваюся, що я відповіла на ваше запитання і ви зрозуміли саму систему. Якщо у вас залишилося ще якісь питання, ви можете написати мені в коментарях, і я спробую на них відповісти. Дякую всім за увагу.